Так, дорогі люди, сьогодні я б хотів звернутися до всіх людей, але в більшості до жінок, у тому числі до розлучених жінок, у кого є діти. В той же час корисно буде послухати і чоловікам, і жінкам, які тільки збираються побудувати сім'ю, або вже побудували, але ще не мають дітей у цій сім'ї, але прагнуть до цього. І взагалі корисно буде послухати абсолютно всім жінкам, навіть для тих, хто, скажімо так, обурюється від того, що чують такі скорочення, як РСП і так далі. Розлучена з подарком, чи розвідьонка з прицепом, як зараз люблять говорити, і так далі. Чому це корисно буде послухати? Тому що я очима чоловіків опишу, постараюсь максимально коротко це зробити і пояснити, чому появились і все більше стає тих чоловіків, які усвідомили глибинні речі, взяли до уваги жіночі маніпуляції і стали їх усіляко уникати. Чому чоловіки не бажають одружуватися з жінками, у яких є діти, від іншого чоловіка? Чому чоловіки взагалі приймають рішення не одружуватися, а жити самим? І також ми розберемо тему, чому так багато жінок злиться, коли дивляться відео, в яких чоловіки пояснюють, чому не варто зв'язувати своє життя з розлученими жінками, у яких є діти, особливо з тими, які схильні до маніпуляцій. І також корисно буде і чоловікам це послухати. В чому головна суть обурення жінок, які дивляться відео або слухають у реальному часі, в реальному житті чоловіків, які в негативній формі відгукуються про тих, хто має дітей від першого шлюбу, чи взагалі позашлюбних дітей від іншого чоловіка. Дуже часто жінки прям зляться, коли вони чують скорочення РСП, або коли чоловіки розказують свою точку зору. Звичайно, не всі, тому що є жінки, які підтримують обурення чоловіків на цей рахунок. У чому полягає обурення жінок? Як це бачу я? Працює вже довгий час таке суспільство, в якому є маніпулятивний механізм впливу на чоловіків. Суспільство, в якому чоловік є рабом, ресурсом, гаманцем, корисною якоюсь тваринкою в будинку, яка виконує якісь функції. Одна з таких функцій – це допомогти жінці реалізувати свій тваринний материнський інстинкт, а саме створити потомство. Після того, як чоловік допомагає створити потомство, він вже якби відходить на другий план у цій сім'ї, навіть якщо це його діти. Це не говорячи про ті сім'ї, в яких ці діти не його. А він, припустимо, одружився з жінкою, у якої вже були діти. З чужими дітьми він не може бути не те, що на рівних правах, не те, що на лідерських, а взагалі ким-небудь значимим як частина цієї сім'ї. І проблема полягає не тільки у сім'ях з розлученими жінками, з дітьми, і в сім'ях, в яких чоловік є біологічним батьком дітей. Проблема починається саме звідти, саме в тій сім'ї, в якій батько біологічний, а вже потім, після цих проблем, як наслідок виникають розлучені жінки, які найчастіше самі подають на розлучення, тому що їх не влаштовує чоловік. Залишаються розлученими жінками з дітьми та починають шукати корисного, так сказати, оленя, який буде забезпечувати, який буде корисним, який буде тягнути ресурси і виконувати всякі чоловічі функції у цій сім'ї, і як найманий робітник. Хоча це, звичайно, йому так не говориться. Попробуй скажи чоловікові, що я хочу, щоб ти був корисною твариною.
в будинку. А я тебе буду підгодовувати, а іноді пригощатиму своїм пирогом, щоб ти був задоволеним і тішився цим життям у цих вузьких рамках домашньої собаки. Прозрівший чоловік, а таких все більше і більше, обурюється від такого ставлення до себе. Навіть у нормальній сім'ї, з огляду на те, що є біологічний батько і біологічна мати, і є дитина, або ще немає дитини, вже є розлад у відносинах. А саме сім'я будується на споживчих відносинах, причому майже в 95% споживач – це жінка. Але є і такі чоловіки, тому спорити не буду. Але майже 95% жінок найчастіше зустрічається жіноче егоїстичне споживче ставлення до чоловіків. А чому так? Бо жінка спочатку виховується в жіночому соціумі, в якому абсолютно нормальним є шукати чоловіка як ресурс. Хочу підкреслити, що я не проти того, щоб чоловік загалом утримував сім'ю, але точно не на тих справах, якими він володіє на даний момент, у сім'ї загального плану. А це стосується юридичних прав і, звичайно, формальних відносин, що дозволяють жінки чоловікам в сім'ї на сьогоднішній день. Це великий перекіс. Таким чином ми бачимо суспільство, у якому є якийсь образ справжнього чоловіка, який має дуже багато обов'язків, але практично не має прав. І, звичайно, що такий чоловік обурюється, він починає депресувати у відносинах, починає відчувати, що живе не своїм життям, що йому хочеться розвиватися і хочеться жити якось по-іншому, скажімо так, як він колись жив, коли був неодружений. Тобто чимось захоплювався, їздив на полювання, на рибалку, спілкувався і ходив кудись з людьми. Також, можливо, це не просто хобі мав, а займався чимось професійно. Знову ж, загадаємо, що є завжди відсоток, яким вже не допоможеш. Є й такі, які нічим не захоплювалися, але в них теж було своє вільне життя. Вони були одинокі. І тут наступає, так би мовити, сімейне вогнище, яке вогнищем не є. Це як тягар, як ярмо. І що тоді відчуває чоловік у цій сім'ї? І жінка каже чоловікові: тепер у нас сім'я, а тепер ніяких гуляк з друзями, ніякого пива в гаражі, жодних рибалок і так далі. Тобто дуже багато обмежень, і навіть якщо жінка це не каже йому прямим текстом, такі ж є розумні жінки. Жінки ж слухають сучасних недопсихологів. І ці психологи вам кажуть, що? Що потрібно маніпулювати акуратно, не прямо, а робити так, щоб він сам так захотів. Але все одно це все маніпуляції. А чоловік, навіть якщо він дурненький, він чудово розуміє, що ним маніпулюють. Це на рівні інтуїції. А це веде за собою опір. Тому йому внутрішньо не хочеться контактувати з такою жінкою. Йому хочеться десь довше затриматися, піти з такої сім'ї, десь відпочити, кудись поїхати. Жінці це не подобається, і не подобається, що він починає зриватися, десь випивати, десь гуляти. І вона подає на розлучення. Не забуваємо, що є свої нюанси з обох боків, але ключ проблеми в цій сім'ї лежить у жінки. А чому?
Тому що жінки вибирають чоловіків, не чоловіки, а саме жінки вибирають чоловіків. Саме жінки виходять заміж, тобто вибрати гідного чоловіка, за яким ви готові йти, якому ви готові довіряти, і ви не будете його в чомусь обмежувати, і ви не будете у нього забирати право вожака. Якщо ви хочете, щоб вас вели за собою, відповідно, ви повинні довіритись чоловікові у всіх проявах, у всіх сімейних сферах. Тобто чоловіка слово має бути останнім. Це важливо, а тим більше не намагатися ним маніпулювати. Звичайно, вибрати гідного – це означає не вибрати тирана, який буде егоїстом, який буде вимагати лише в одні ворота, щоб йому було добре. А жінка така рабиня, кухонне рабство і все інше. Я не про те. Не потрібно писати в коментарях, ось тільки дай волю чоловікові, і він одразу зажене тебе на кухні. Ні. Тому що кухня – це не ціль життя, як і сім'я – це не ціль життя. Як ви думаєте багато, що сім'я – це мета життя. І терміново потрібно народити, тому що це мета життя. Ні. Багато раз я казав, що ціль у кожного своя. І у чоловіків, і у жінок. У розвиненої жінки і розвиненого чоловіка є цілі, які ніяк не пов'язані з сім'єю. Це найважливіші цілі, які з'являються з юності і при дозріванні, після дозрівання. Є цілі, які будуть проявлятися, і це не завжди матеріальні цілі. Це цілі духовного саморозвитку, куди людина прагне, яка її сутність. І у всіх це індивідуально. І коли дві людини зустрічаються на шляху, стають єдиним цілим, беруться за руки і проходять цей шлях разом, допомагаючи один одному пройти цей шлях. Тобто, щоб у сім'ї було краще жити, ніж одному, і чоловікові, і жінці. Щоб не побут був сенсом життя, і сама сім'я, а коли сім'я є єдиною командою, щоб прийти до цілей життя. Ось тоді утворюється нормальна гармонійна сім'я. Нормальна в плані без негативу, без стресу, без загонів кудись, когось там на кухню чи на роботу. Чи як ви жінки любите, на три роботі. Все це є, побут є, але він не хвилює, тому що це не сенс життя. У людей є чим займатися. А що відбувається в сучасній сім'ї? Чоловік одружується, відразу отримує багато обмежень. Йому вже то не можна, це не можна, а ще ж його готують. Говорять жінки, ти ж розумієш, що у нас з'являться діти, і ти будеш собі в цьому відмовляти, і від цього прийдеться відмовитися. І це вже ти не будеш робити. Ти ж розумієш, що діти – це все. Ти розумієш, що ти вже не зможеш бути таким. А деякі жінки ще додатково кажуть чоловікові, ну ти розумієш, що коли з'являться діти, у тебе вже не буде від мене так багато уваги. Я вже буду більше любити дітей, чим тебе. Деякі жінки це кажуть відкритим текстом, що діти будуть важливіші, і чоловіки через любов до жінки згідні терпіти неповагу до себе. То, що робити взагалі не потрібно і не можна. Бо тому, що не було мудрого виховання. Ростуть в основному діти без батька або батько олень. І багато речей чоловіки усвідомлюють набагато пізніше. Чоловік має розуміти, що це повна нісенітниця, і не терпіти неповаги від жінки. І не можна втрачати себе тільки для того, щоб у тебе була жінка і діти, і стати рабом у цій сім'ї. А рабом чоловік стає від початку відносин, тому що в цій моделі відносин Що в першу чергу виникає, що потрібно добитися жінки? Так, жінки. Ви так хочете, щоб так було? Щоб вас добивалися, да, жінки? А як ви це бачите? Щоб виходити заміж, тобто йти за чоловіком, але щоб добивалися вас. Як так? Я не кажу, що потрібно добиватись чоловіка, ні. Я вже приклад навів. Коли люди йдуть паралельними векторами саморозвитку та беруться за руки, щоб допомогти один одному пройти цей шлях спільно. І таким природним чином утворюється сім'я, утворюється спілка, з'являються діти, але не як мета життя, не як мета життя побут, і не як ціль обмежити когось у чомусь. Не з боку чоловіка, не з боку жінки. Не можна нікого обмежувати, підведу межу. Основу, надіюсь, ви зрозуміли, про що я хотів сказати. Стосовно РСП, саме жінок, які вже накосячили, які розлучилися і мають там дитину чи дітей. І допустили те, про що я казав, що чоловік відійшов на другий план своєї сім'ї. Біологічний батько, неприйомний батько, якого ви потім хочете взяти у свою сім'ю. Так, у свою сім'ю, не створити нову. У вас уже є сім'я. Якщо у вас є діти, а саме біологічний батько не може себе відчувати собою, ви його в усьому обмежуєте. Більша частина жінок обмежує своїх чоловіків у своїй природі, заганяючи їх під каблук будь-якими методами, і хитрими, і нехитрими, по-різному. Деколи криками, скандалами, маніпулятивними методами, деколи більш хитрими, акуратними, типа розумними маніпуляціями. Но ви це робите, шановні жінки. Так, ось початок проблеми лежить у тому, що ви розвалюєте свою сім'ю, вибравши не того чоловіка. Помиляєтеся ви, помиляється не чоловік. Він не винний, що він такий, навіть якщо він дійсно негідний. Нехай він буде, відверто кажучи, деградант, можливо, але це ваш вибір. Навіщо ви вибираєте того чоловіка, за яким ви не готові йти, якому ви не готові довіряти все, що стосується сім'ї? Не просто довіряти на рівні елементарного, пішов з будинку, а потім прийшов, а на рівні прийняття рішень щодо сім'ї. Важливих рішень, яке стосується і вас, і в той же час ваших дітей. Чому ви вибрали того, на кого потім нарікаєте? От негідник, бабник і так далі. А якщо ще й повторюється ситуація, а у вас вона частіше всього повторюється і буде постійно повторюватись. Ви будете все нового і нового шукати, а одні й ті ж будуть вам попадатися. І ви чомусь не задумаєтесь, чому ситуація повторюється. А чи не тому, що ви висновки не зробили? І саме не навчилися вибирати достойного і бути достойною для нього. Вони всі чоловіки одинакові, подумайте про це. Так от, ви розвалили сім'ю, в якій ви вибрали того, за ким ви йдете, але йти раптом не захотіли за ним. І почали маніпулювати, почали в усьому обмежувати. І що виходить? Чоловік природньо відчуває себе некомфортно і починає гуляти, пити, відриватись, десь психологічно, а вам це не подобається. А можливо, ви теж так починаєте робити, тому що вам теж це насправді не по душі. Так часто буває. А може, ви починаєте йому зраджувати. Це вже формальне запитання, але розвалюєте сім'ю ви. Це ваша відповідальність, тому що ви вибрали чоловіка, навіть якщо чоловік подав на розлучення. Це ж не просто так. Я розумію, що дійсно бувають помилки, Я не кажу, що помилок не буває, і на помилках ми всі вчимося. І я в тому числі не виняток, але висновки робити важливо, задумуватися над тим, хто правий, а хто винний в тій чи іншій ситуації. Якщо ви вибрали негідного чоловіка, за яким ви не були готові йти, це ваша проблема, а не його. Отже, потрібно думати перш ніж робити вибір. І ось ми підбиваємо підсумок. Ви зробили вибір, неправильний вибір. Можливо, загнобили свого чоловіка, загнали його під каблук, він цього не витримав психологічно і пішов, чи ви його вигнали і подали на розлучення. Різні ситуації бувають, то не суть. У результаті ви розвалили сім'ю, тому що ви обрали умовно, ви покупець в цій ситуації. Не в прямому сенсі, думаю, ви мене зрозуміли. Вибрали не того. От хто в цьому винний? Так, чоловік теж вибирає жінку, але це другорядно, тобто з тих, хто уже вибрав його. Тому що йому не йти за жінкою, розумієте суть? І так вийшло, що ви залишились одна, з дитиною чи з дітьми, з думками, що так майже в усіх. Більша частина сімей розвалилась, і от з'явилось повно розлучених жінок з абревіатурою РСП, розлучена з прицепом, з дітьми, які шукають кого? Вожака, того, хто візьме на себе повною мірою відповідальність і буде контролювати цю сім'ю? Можливо, у ваших ілюзіях ви це так і бачите, я не сперечаюся. А насправді що виходить? Ви шукаєте дурненького оленя, який візьме на себе, так сказати, тягар, ярмо, але не отримує права. Не отримує права. Чому? Подумайте самі. От ви пов'язали своє життя з справжнім чоловіком, чоловіком, який прийняв вас і ваших дітей. Ось так ви думаєте собі, так? От у цій ситуації він перестав бути вам корисним, перестав носити ресурс, рік не носить, два не носить. Навряд чи ви будете до року терпіти. Мені здається, місяця два пройде, і ви скажете: пішов звідси. Хіба не так? А от справжня дружба і кохання, то на чому будуються фундаментальні стосунки, це те відношення до людини, в якій ви не шукаєте від нього користі. Це коли ви вибираєте природу людини, якій ви хочете віддати все, що можете для того, щоб вона була щаслива. Не думали про це? Що можна саме так побудувати сім'ю, здорову сім'ю. І так само він до вас поставиться, якщо він вміє так само ставитись до людей. Тому дуже важливо вибирати гідного, який може відображати ваші стосунки. Почати потрібно з себе. Як ви до нього поставитеся? Якщо ви не будете чоловіків обмежувати в його правах, його природі, його сферах діяльності, якщо він не почуватиметься обмеженим у своєму життєвому шляху, яким він ішов до того, як з вами зв'язався, хіба він захоче йти від вас до якоїсь іншої? І так само ви будете себе відчувати природньо у цих відносинах. І тут вам буде краще, ніж на самоті. Не на рівні емоцій, а по життю. І йому також буде краще. Захочете ви розлучатися? Я думаю, навряд чи. І от тут ви знаходите оленя, який починає вам носити дань. Ви йому згодовуєте пиріг тепленький, який в апріорі має бути безкоштовним. Ви знаходите того, ким можна маніпулювати. І згодовуєте йому доступ до пирога за ресурс. А тому, що ще йому від вас отримувати? Що ще потрібно чоловікові? Що йому жити немає де? Ви ж не будете бомжа підбирати. Я думаю, що ви зв'язуєтеся з тою людиною, у якої щось є за душею, правильно? Ви ж вибираєте того, у кого товстий кошельок, або того, у кому бачите перспективу за статусом. Відповідно, чоловік якось жив без вас, було все добре, і ви починаєте маніпулювати у цій ситуації, щоб йому нібито було нормально перший час. А потім, коли він звикає, ви починаєте з нього так обережно, маніпулятивно тягнути, тягнути і тягнути. І ось цей чоловік починає задумуватися над тим, чи все добре у моїх відносинах. Я зв'язався, і вона нібито непогана, у неї є дитина, та ладно, так у багатьох буває. От чоловік нібито статусний, але підсвідомо все рівно щось недорозуміє. І тут він натикається на відеоролик, у якому хтось відкриває очі тим, хто вже почав задумуватись. Ми не можемо впливати якимось образом на тих, хто навіть не намагається задуматися над тим, що ними маніпулюють. А є ті, які над цим задумались. І от такий чоловік починає дивитись відео і починає задумуватись. Я ж реально? А реально ж так, я ж лошара, я оленяка, я ж можу жити зовсім по-іншому. Навіщо мені це потрібно? І ось тут наступає такий момент, коли жінка починає злитися і обурюватися, тому що такі відеоролики, що роблять? Правильно допомагають чоловікам прозріти і відповідно зменшують популяцію оленів у суспільстві, якими можна керувати, маніпулювати та витягувати з них ресурс. Так, дорогі жінки, вас злить те, що все менше і менше на сьогоднішній день стає тих оленів, які ведуться як лохи на незрозуміло що. І суть тут одна, задумайтеся, жінки, як будувати сім'ю. Не варто нехтувати чоловіком у своїй сім'ї, якщо це нормальний біологічний батько, якого ви самі обрали для ваших спільних дітей, не просто ваших. Ось тут такий теж перекіс, який відштовхує чоловіків. Що означає, дитина залишається з вами? Чому? Чому дитина ваша, а не чоловіка? Чому дитина не може залишитись чоловіком? Багато чоловіків не хочуть із-за цього будувати відносини. Чому ви вирішили, що це саме ваша дитина, а чоловік ніхто? Як зараз модно говорити, чоловіки приходять і йдуть, а діти вони наші залишаються. А я вважаю, що і в чоловіків, і в жінок рівні права, тому що діти рівні в генетичній, біологічній сфері обох. Вибирайте тих чоловіків, за якими ви готові йти до кінця. А для того, щоб вибирати таких чоловіків і не розвалювати свою сім'ю, потрібно розвиватися. А як же? Ви не хочете розвиватися у духовному векторі? Як же вам приємно розвиватися в соціальному векторі, який вам нав'язується модою, подружками, сучасними горе-психологами, які на хворих людях заробляють гроші і знищують взагалі всі сім'ї. Просто рубають гроші. Самі подумайте, горе-психологи по пару раз розлучені і самі живуть в неблагополучних сім'ях. Якби ви задумались і обрали гідних чоловіків, за якими готові йти до кінця, за руку, допомагаючи та підтримуючи один одному, скажіть, розвалювались би сім'ї? Я думаю, ні. І не було би РСП, розвідьонок, жінок з дітьми. Не було би блогерського руху зі сторони чоловіків, які описують проблему. А якщо проблема є, її будуть озвучувати. Це потрібно прийняти. Це природньо. Зрозумійте, немає диму без вогню. Все, що відбувається в суспільстві стосовно розлучених жінок, це дим. Вже дуже-дуже густий. Вже чорний дим починається, яскраве полум'я починає розгоратись. Так от, не розпалюйте це полум'я. А це полум'я розпалюють самі жінки, а потім дивуються, чому ж так гаряче, і зляться на чоловіків. Ой, дивись, він якийсь не такий, він якийсь несправжній. А все тому, що він думає, що не можна жити в сім'ї, де жінка з дитиною чи дітьми. Це нормально, якщо чоловік не здатний нормально полюбити дитину. Можна любити дітей в цілому, можна любити взагалі всіх людей. Але не можна прийняти чужу дитину як рідну, як свою кров. Для чоловіків важливо бути біологічним батьком дитини, тому що це природньо, біологічно і генетично любити дітей. Тому бережіть біологічних батьків, бережіть відносини з такими чоловіками. Я не кажу, що потрібно, якщо вибрала, тянеш до кінця. Не треба сношатись раніше часу і робити дітей. Не потрібно вестись на своєму інстинкті, щоб якомога швидше зробити дитину. Подумайте, чи з тим чоловіком ви збираєтеся це зробити, поки не пізно зупинитися. Задумайтеся над цим, чи той він, за ким ви готові пройти все своє життя, щоб потім не бути РСП і не ображатися на всякі відеоролики, які записують блогери на цей рахунок, відкриваючи очі тим чоловікам, які почали вже задумуватись, чи все добре в їхньому житті. Саме тому чоловікові легше зараз жити одному, ніж терпіти повний хаос від більшості жінок. Так і є, і мудрі жінки. Але ви подивіться на відсоток, їх так мало мудрих жінок, що чоловікові взагалі важко розраховувати на зустріч з такою жінкою. Йому простіше прожити життя одному, не думаючи взагалі про сім'ю, а вже тим більше про шлюб, як у ЗАГСі, який його ще й обтяжує юридично. Для чого робити собі гірше, коли людина щаслива на самоті, коли йому добре на самоті? Для чого такі відносини, які роблять життя гіршим, ніж на самоті? Якщо створювати з кимось сім'ю, то створювати з тим, з ким стає краще. До душі, коли ваш стан і ваш жіночий також, ви вдвох краще почуваєтесь, ніж на самоті. От тільки тоді є сенс. Але почати потрібно з себе, з того, хто вибирає, подати приклад, той приклад відношення, якого ви би хотіли на свою адресу бачити. І це точно не маніпуляція. Жінки ж не люблять, коли ними намагаються маніпулювати. Як і чоловіки, не повірите, але це так. Крім того, це все видно для розумного чоловіка. Це все видно, очевидно. Я коли бачу, що жінка намагається маніпулювати, я зразу її відсію. Все, людини для мене немає. А коли я бачу людину, яка бажає віддати все, щоб я був щасливий, мені хочеться таку людину здорово зробити максимально щасливим. Це також відноситься і до дружби. І взагалі здорова сім'я починається з здорової дружби. З ким дружити? Мало з ким. Друзі, можна говорити ще багато про це. Це дуже велика проблема в суспільстві. Але я вже і так затягнув. Тому поділіться відео з тими, кому воно може стати корисним. Ставте вподобайку, пишіть коментар.
Вчора зустріч, тепер прощання. Вчора зимно, а нині спека. Той був першим, тепер останній. Той був поруч, тепер далеко. Той до щастя наміряв кроки, ну а вийшло, що до могили. Той світив та погас до строку, той палав, а того спалили. Так було з найдавніших літ, міняються люди, міняється світ. Той у небі впіймав удачу, а назавтра став знову босим. Той сміявся, а нині плаче. Той давав, а сьогодні просить. Той долав найкрутіші підйоми, та його залишили сили. Той був другом, а став знайомим, той літав, а тепер безкрилий. І літа назад не вертають, і як не сумно, і як не гірко. Я міняюсь, мене міняють, чи то в кращий бік, чи то в гірший. Я міняюсь разом зі світом, і сміюсь, і плачу досхочу, п'ю прозорий весняний вітер, гублю дні, а знаходжу ночі. Ще далеко йти до краю. Я у небо прошу несміло, хай душа моя не помирає, раніш ніж помре моє тіло.